Задля наближення нашої перемоги в Івано-Франківську передали автомобіль спеціального призначення для потреб Збройних сил України. Зважаючи на те, що транспортні засоби на фронті служать недовго, для військових вони є вкрай важливими, кажуть посадовці.
Як я вже зазначила, сьогодні достатньо особливий день для нас, тому що ми маємо далі можливість підсилити наші Збройні Сили України. Це автомобіль, який ми бачимо, ми передаємо для шістсот дев'ятнадцятого батальйону, який сформований і створений у нас на території Прикарпаття. Зараз хлопці виконують на передових позиціях свої бойові завдання. Відповідно, дякуючи благодійному фонду «Азарт», спільно з департаментом економічного розвитку вони разом придбали такий автомобіль і вже сьогодні мали можливість передати.
Також для потреб зенітно-кулеметного батальйону, що створений на Прикарпатті, передали товарно-матеріальні цінності. Зокрема, це портативні радіостанції «Моторола», автомобільні рації та антени.
Також сьогодні ми на більше як два мільйона, два мільйони сто вісімнадцять тисяч гривень ми передаємо товарно-матеріальні цінності на потреби нашого зенітного батальйону. Цей зенітний батальйон створений також на Прикарпатті для того, щоб захищати наше небо від ворожих ракетних атак, від шахедів, які також долітають на Прикарпаття. Ми створюємо такі вогневі точки, щоб захистити наше небо, тому все необхідне для пікапів, які є вже всі закуплені, ми з коштів обласного бюджету закупили всі необхідні матеріали, щоб обладнати дані пікапи і щоб хлопці, які вже пройшли навчання, мали можливість успішно виконувати всі завдання, які перед ними поставлені.
Загалом, за словами посадовців, Івано-Франківська обласна військова адміністрація разом із благодійними організаціями від початку повномасштабного вторгнення закуповують та передають необхідне обладнання нашим захисникам. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.